Кандидат по 10 округу від Радикальної партії впевнено проходить до Верховної Ради. Згідно з останнім опитуванням, за Олега Авер'янова віддати свій голос готові 25% виборців, тоді як його основні конкуренти Олег Дмитренко та Микола Рудьковський можуть розраховувати лише на 15 та 13%. Наскільки достовірними є результати соцопитування, наша знімальна група вирішила перевірити особисто. Практично кожен, з ким ми спілкувалися, запевнив, що буде голосувати за Олега Авер'янова, і пояснив, чому. Люди кажуть, що не вірять кандидатам, які представляють інші регіони, адже з них у новому парламенті і спитати буде нічого. Натомість Олега Авер'янова чимало мешканців Прилук знають особисто.
Місцевий, я його знаю давним-давно. Він у цьому домі жив 140, на 148, 147. Я знаю, що він сирота, що у нього ні батька, ні матері ніякого немає, що він добивався своїми силами.
Моя невістка з ним в одному класі вчилася. Ну, вона відзивається непогано, а і збирається за нього голосувати.
Він знає проблеми городка і буде, коли треба буде підключатися і вносити свої пропозиції.
От мені нравиться він і все. Як тільки включає мій, я кажу, тишу, хай я вислухаю його.
Інша причина високого рейтингу довіри до Олега Авер'янова – його конкретні дії. Люди пам'ятають, як, ставши директором заводу, він підняв підприємство практично з нуля. Сьогодні продукцію Пожспецмашу знають як в Україні, так і за кордоном. І це далеко не всі заслуги кандидата перед прилучанами.
Він отстроїв монастир, в Ладані пожарний завод, землі трохи Богдановські привів в порядок. Як я думаю, що хазяїн должен бути мером і в Верховній Раді, і мером хазяїн должен бути.
Про Олега нормально можна сказати, в принципі. І роботу він дає, от, якщо взяти даже так по спецмаш, він підняв з ног, плюс по Прилукам, що нормальний чоловік вроде бы.
Положительный, конечно, человек. И этот хозяин своего, как бы, и слова, и дела. Я так, ну, только положительно.
Сам Олег Авер'янов запевняє, навіть пройшовши до парламенту, він не залишить виборців, адже виїжджати до Києва не збирається. Натомість впевнений, разом з командою Радикальної партії Олега Ляшка зможе не лише відродити промисловість міста, підтримати вітчизняного виробника, а й забезпечити Прилуки пристойним бюджетом, аби проблеми із затримками зарплат зникли назавжди. Відповідні законопроекти вже готові. Ухвалити їх кандидат обіцяє одразу ж, як потрапить до Верховної Ради. Віталій Маргалик, Єгор Сердюк, телекомпанія «Прилуки».